Боже.
О боже, дівчата, новий сезон Супермами вийшов. Дивимось з чоловіком, з кумою, під вінішко з ролами. Друзі, а ви точно впевнені, що ви хочете дивитися і популяризувати це шоу? Давайте розбиратись разом, що не так з цим шоу та чому це нездорова дичина. Поговоримо про те, в чому його шкідливість, хто від нього страждає найбільше, та також обговоримо відомі мемасики та стереотипні типажі. Проект «Супермама» є адаптацією французького формату шоу MOM of the Week. Крім українського телебачення, адаптацію цього шоу транслюють також на Росії, Німеччині, Італії, Фінляндії, Польщі та у Туреччині. Згідно задуму основного формату даного шоу, чотири матері з різним соціальним походженням і способом життя запрошують інших почергово в гості та виставляють оцінки за трьома критеріями – хазяйновитість, самореалізація та виховання дітей. Наприкінці тижня одна із мам буде названа супермамою. Тут відчуйте різницю. У французькому форматі то буде просто мама тижня, а у нашому супермама. Відчуйте, як підіймається его цієї жінки, яка виграє це шоу. Ще й Карпачов підробну пандорку на руку надягає. Кожна четвірка матусь у цьому шоу отримує свої нікнейми, скажімо там мама, дружина бодібілдера, або вічно молода мама, гламурна мама, королева тайм-менеджменту, безглютенова мама, мама-касирка, мама екс-дружина мільйонера, мама без комплексів, мама працеголік, мама в нірвані, мама вільних поглядів, мама тигриця. Нам усім відомо, тому що ми бачили тіктоки, що дуже багато фраз часто виривається з контексту в процесі монтажу. Все, що ми бачимо у готовому випуску, є результатом детального, дбайливого монтажу.
Я в него вложила не, не только свою душу, но и положила побольше сметаны.
Поставте лайк цьому відео. Сценаристи та редактори цього шоу часто в процесі зйомок маніпулюють свідомістю цих учасниць і змушують їх вестись на провокації. Іноді це закінчується тим, що вони або між собою сваряться, або навіть б'ються.
Мой ребенок не хочет мыть голову, я не буду проявлять насилие и мыть голову.
Ти що таке зараз кажеш, що це, блін? Дитина чешеться, дитина потіє. Який вибор? Два года, чотири года. Ти хоч думаєш, що ти кажеш? Твоя обязанность помить дітей, обстригти ногті, підстригти, чиста одежа. Надо, щоб порядок був з твоїми дітьми, раз ти їх наплодила.
Хоча це залежить і від темпераменту та вихованості самих учасниць. Скажімо, якщо одна учасниця вирішує проблему полемікою,
Для меня такие бабы, как ты, это просто дно днище.
то інша може починати битися.
Салфетки, понятно? И вот за эти салфетки.
Ее понесло. Просто ее понесло. Она потеряла контроль над собой.
На офіційному ютуб-каналі проекту «Супермама» зазначається, хто з учасниць отримає звання супермами, вирішують бали учасниць, а також авторитетний психолог Дмитро Карпачов. Про те, що Карпачов є ніяким не психологом, він не має відповідної освіти, а є радше ен ел пе-коучем, консультантом, виходило вже не одне розслідування, причому ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Тому на цьому концентрувати свою увагу ми зараз не будемо. Але варто зазначити, що він як не останній впливовий важіль цього проекту, на якого часто рівняються матусі, одна мамочка по Карпачову, чого тільки вартує, він дає шкідливі та деструктивні установки учасницям. При цьому всьому це транслюється також і на широкий загал, для того, щоб батьки нібито орієнтувалися за цими порадами відомого психолога. Справа в тому, що він здійснює прямий віктимблеймінг та навіть газлайтинг цих матусь.
Є така приказка: якщо тебе по обличчю б'є третій чоловік, то може проблема не в чоловіках, а в обличчі.
Проблема во мне. Я не отрицаю это.
Що ви таке робите, що вони вас б'ють?
Мне нравятся эмоции.
То чому ми так любимо дивитися це шоу? Ключовим поясненням того, чому це шоу набуває такої популярності серед жінок, є дуже просте – це внутрішня мізогінія.
Попийте заспокійливі, дурні баби.
Протягом майже всього екранного часу ми спостерігаємо ось таке, що жінки доколупуються одна до одної, при цьому вони використовують подвійні стандарти. Скажімо, якщо оцінюють хазяйновитість господині, то занижають оцінки тим, у кого не прибрано. Проте тим, у кого прибрано, але прибирала хатня робітниця, занижують їх ще більше, адже працювала не сама мама. Це є нівелюванням досягнень жінки, яка здатна налагодити свій побут таким чином, щоб і мати гроші, і мати чистоту. При цьому всьому вона організовує життя так, як подобається їй, а не комусь, хто там має судити. І ще вона має час на дітей. Але ті, хто її засуджує, собі вважає, ну якщо я мучусь, прибираю, і ще й не маю при цьому всьому ще й тих коштів на прибиральницю, то нехай інші мучаться, бо я молодець, а вони, значить, якісь неправильні.
Мені було незрозуміло, для чого стільки людей в обслуговуванні. Ми ж не прийшли до якогось президента в гості.
Саме тому жінкам, які є прихильницями внутрішньої мізогінії, ну або її полонянками через те, що вони недостатньо усвідомлюють це явище і не розуміють, що вони у нього на гачку. Так цікаво дивитися ці срачі на шоу, просто щоб похейтити інших, відчути свою зверхність та перевагу. Чоловікам теж цікаве це шоу. Ви бачили ці відео гумористичні, у яких нібито чоловік спершу не бажає дивитися це шоу, а потім він втягується і починає активно з вами разом коментувати і захоплюватись сюжетом.
Блядь, ця Алла така тупа пізда. Блядь, сама якась ворожка, яка ніхера корисного не, не приносить, а що вимахується там, я в ахері.
Багатьом чоловікам дуже цікаво і весело спостерігати за тим, як між собою б'ються жінки. Хто страждає у цьому шоу найбільше? Найбільшими жертвами цього шоу є, звісно річ, діти. Іноді виникає така думка, що діти взагалі-то не дуже то й хотіли брати участь у шоу, але їх просто ніхто не запитався. Ми бачимо, що не у кожному випуску бере участь чоловік якоїсь там мами. Він або на роботі, або просто не бажає брати участі, або його фотографії навіть заблюрюють. Цікаво, чому вона не поставила смайлик? Ще наврочить хтось. Так от, дітки, а якщо вони дуже маленькі, їх взагалі ніхто не запитує, чи хочуть вони брати участь у цьому мракобіссі. Скажімо, випуск, у якому брала участь Алла, яка є гадалкою. Ми бачимо по поведінці дитинки, що їй дуже неприємне це все шоу. Вона замучена, засмучена і взагалі вона не відчуває себе у своїй тарілці. Просто уявіть собі, ви собі спите у своїй квартирі, і тут ви прокидаєтесь, а в квартирі купа невідомих тьоть, дядь, якісь софіти, якісь мікрофони, шум, гам, дехто може навіть курить у вікно. Ну і дитина на це все дивиться і думає, боже, що відбувається? І тут ти дивишся на свою маму, яка чомусь дуже схвильована, нервується, щось там хоче комусь доказати, бере тебе на ручки і каже, а от моя дитина ходила на горщик там десять місяців, а от вона зараз каже такі слова і вимагає від цієї дитини, щоб вона щось сказала. Дитина просто впадає в ступор, і я не думаю, що це позитивно впливає на її стан. Дітки старшого віку взагалі залишаються з трьома невідомими тьотями на самоті, для того, щоб ті їх подопитували, порозпитували якісь незручні питання, сімейні секрети вивідати. І взагалі, таке враження, знаєте, напасти на дитину втрьох. Крім того, якщо мама стала мімасіком цього шоу, у дитини можуть бути якісь проблеми в школі, пов'язані з насмішками та навіть булінгом. Але якщо дитина виховується в атмосфері асертивності та незалежності від думки оточуючих, то в принципі це не нашкодить їй. Чому жінки так прагнуть потрапити на це шоу? Мотивація у жінок може бути абсолютно різною. Дехто може йти заради відомості, дехто щоб довести комусь або й собі про те, що вона є супермамою. Але згідно практики ми спостерігаємо, що як тільки жінка брала участь у зйомках супермами, її популярність різко зростає, у неї підвищується охоплення в соцмережах, вона отримує багато реклами, ну і загалом стає популярною. Тому не останньою мотивацією тут є просування особистого бренду та набрання популярності в соцмережах. Чого варта тільки вічно молода мама Наталі, чи ця мама, яка була фітоняшкою, а тепер вона стала ворожкою, чи то відьмою. До речі, в Тіктоці зараз форсять її відео, де вона на якомусь кладовищі розповідає, що треба звертатися до самогубців, до їхніх душ, щоб вони допомогли тобі в чомусь. Тому сьогодні її активно хейтить український вічток і зазначають, що вона ніяка не ворожка, не відьма, а просто самозванка. Тут ми плавно переходимо до окремих типажів, які збігаються майже в кожному випуску. Ці типажі є такою собі формулою успіху кожного з випусків. В першу чергу має бути якась епатажна мама. Вона може мати або дуже Епатажну зовнішність або дуже нестандартну поведінку, навіть деколи неадекватну. І це змушує всіх учасниць просто виходити з колії і вести себе невідповідно до своєї звичної поведінки. Вона тригерить інших учасниць і є часто причиною конфліктів. Вона може говорити про зовнішність, про якісь там невідповідність вихованню, тобто вона є основною зачинщицею всіх конфліктів. Як ми знаємо, конфлікт в Супермамі – це є просто рушій сюжету. Далі ми маємо якусь ідеальну, правильну маму, яка, в принципі, не має недоліків. Вона може бути як спокійної поведінки, або вона може критикувати інших мам. Цей типаж часто може поєднуватися з таким типажем, який би я назвала сіра мишка, тобто спокійна, тиха людина, адекватна. Але я не хочу образити нікого цим типажем, просто порівняно з цими епатажницями вона виглядає реально як сіра мишка. Але є особливість в тому, що ось така спокійна поведінка, вона не запам'ятовується. Така учасниця не стає мемасіком, мами хвальки. Але вони дуже часто поєднуються також з іншими типажами, скажімо, моя дитина ходила на горщику десять місяців. Мама успішна бізнесвумен. Вона не прибирає і не готує вдома, але в неї вдома завжди чисто та наготовано. І вона дуже тригерить інших учасниць, адже вони то прибирають все самі, дуже мучаться, а тут вона така гарна, успішна і ще й не паше вдома. Ну як її не ненавидіти? Паранормальні матусі. Це можуть бути або гадалки, або ворожки, або навіть я б віднесла сюди різних йогів і якихось кришнаїтів і інших. Ці персонажі додаються для гостроти сюжету, тому що коли людина розповідає про якісь паранормальні явища, з якими вона начебто працює, то її починають засуджувати інші матусі, розказувати, що вона там не сповна розуму, що вона вірить в щось паранормальне. Ну і загалом вводяться максимально різні типажі для того, щоб у них, як то кажуть, роги не сходилися. Але всі ми знаємо, як правильно треба вирішувати конфлікти. Просто варіжку закриваєш і нормально общаєшся.
Твою варежку закрыла и сидишь, нормально общайся.
Звісна річ, це завжди цікаво дивитися, як між собою гризуться учасники. Я не говорю учасниці, тому що ми дивимося залюбки і шоу з чоловіками, де вони гризуться. Скажімо, проект «Холостяч». Дехто скаже, що є в цьому і суть цих шоу – скандали, інтриги і бійки. Звучить дуже знайомо, адже ми знаємо, що в давньоримській державі влаштовувались гладіаторські бої з метою задовольнити принцип «народ хоче хліба та видовищ». Адже коли народ має видовище та хліб, у нього не виникають думки з приводу того, що їм треба йти і оцю жорстокість втілювати на правителя. Також різними видовищами просто-напросто відволікалась увага від проблем державного характеру. В цьому проєкті, звісно річ, є й дуже хороші риси. Переважна більшість порад Карпачова дійсно є адекватними та притомними. Це одне з небагатьох шоу, де підкреслюється важливість сексуальної освіти дітей.
Про слово секс только с интернета слышала.
Ну, вона мене.
Мы не спроси.
Ну вона ж не така, як ти, понімаєш?
В смысле я?
Она может спокойно знать, где у мамы сися.
Мися, где у мамы сися?
Вот. А где у Миси пися?
Он.
Он, он.
Загалом це шоу можна вважати подібним до таких естебесівських шоу, як «Кохана, ми вбиваємо дітей» або «Врятуйте нашу сім'ю». Проте відмінність полягає в тому, що герої тих шоу визнають, що у них є проблеми, і вони звертаються до Карпачова, щоб він допоміг їм щось вирішити. Таким чином, вони вже на рівень вище. А на шоу «Супермама» ідуть жінки з претензією на ідеальність. Хоча, як показує це саме шоу, у них самих дуже часто є дуже сильні проблеми, навіть з насильством над дітьми. Чому проект «Супермама» є завідомо програшним для його учасниць? Справа у тому, що у основі сюжету цього шоу стоїть твердження, що одна з цих жінок є кращою за інших трьох. Проте жодна з цих жінок не є супермамою, тому що супермам в світі не існує. І навіть кожний випуск нам показує, що у кожної з них є якісь скелети в шафі. І навіть ця клішована сцена з кожного випуску, де героїня розкривається і починає плакати, і якусь там має історію життя, це демонструє. Але, безумовно, кожна з цих учасниць і кожна жінка є найкращою супермамою для власних дітей, тому що вона їх любить і старається в міру своїх можливостей. Тому я вважаю, що порівнювати суперовість різних жінок з різного соціального статусу, з різними професіями, побутовими умовами і навіть кількістю дітей, тому що мама однієї і двох дітей – це велика різниця, велике навантаження. Це взагалі дуже нелогічно, тому що це те саме, що порівнювати мокре і квадратне. Свої думки щодо проекту «Супермама», будь ласка, напишіть тут. Чи любите ви це шоу, чи дивитесь ви його разом з коханим, коханою, чи підтримуєте ви учасниць, і яке ваше ставлення до Карпачова, будь ласка, напишіть. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок. А також переходьте у мій TikTok, там ще дуже-дуже багато відео про явища популярної культури.